Вітаю вас, пане Владиславе.
Вітаю.
Отже, інноваційне місто, місто-магніт. Такою ми хотіли бачити Вінницю у 2030 році, коли 5 років тому розробляли стратегію 3.0. Однак у 2022 році з відомих причин все змінилося. Війна внесла нові виклики для громади. Але сьогодні ми все ж відновлюємо роботу над стратегічним документом. Що буде у цьому документі?
Ну, перш за все, я хотів би почати з того, що Вінниця, вона давно працює з своєю стратегією. Місто ще з часів Володимира Гройсмана розуміє важливість саме стратегічного формулювання свого розвитку. Бо дійсно ресурсів завжди не вистачає, вони завжди обмежені, а той бажаний майбутній стан, яким ми хочемо бути, він можливий тільки коли ми будемо використовувати ці ресурси фокусно, відповідно тих пріоритетів, які визначила громада. І це все почалося ще з стратегії розвитку Вінниці 2020,
Я пам'ятаю цей документ.
який, на мою думку, є, по-перше, одним з перших, а по-друге, одним з найбільш якісних, стислих і зрозумілих варіантів формулювання стратегічного розвитку міста. І та візія про комфортне інноваційне європейське місто, регіональний центр, можна сказати, воно було реалізовано. Після того ми почали розробляти нашу концепцію інтегрованого розвитку міста до 2030 року. Ми взяли методологію, переважно запозичену від німецьких міст, застосували її до українського контексту. І так само спочатку збирали інформацію дуже багато для того, щоб її проаналізувати, визначити, хто ми є сьогодні. Потім формулювали разом з містянами, формулювали наш бажаний майбутній стан, визначали ті ресурси, стратегічні проекти. І таким чином з'явилася концепція інтегрованого розвитку міста Вінниці до 2030 року, яка в свою чергу стала вже основою для стратегії 3.0. Стратегія 3.0 є дуже важливим і надзвичайно якісним документом, але ви абсолютно праві, вона не могла враховувати і пандемію ковід, і повномасштабне вторгнення. Враховуючи оцей Катастрофічний вплив на можливість реалізації цієї стратегії, місто на початку повномасштабного вторгнення перейшло в так звану стратегію оборони, коли вся наша діяльність була сконцентрована для реалізації трьох базових принципів. Це безпека та оборона, це стійкість і турбота. І фактично всі ресурси міста в цей період вони спрямовані на реалізацію цих трьох пріоритетів, які і до сьогодні для нас є актуальними. Але Вінниця була б не Вінниця, якби вона не намагалася сформулювати свій завтрашній день, не намагалася сформулювати те, чим ми будемо жити до 2030 року. І, звичайно, це є вихідною точкою для нас, для того, щоб підійти до питання актуалізації стратегії 3.0. Ми не розробляємо нову стратегію, а вінничани, вони залишились вінничанами. Просто в Вінниці з'явилося більше ніж 43 тисячі зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. У Вінниці є багато, на жаль, багато родин загиблих героїв. У Вінниці є нові цільові групи, ветерани, особи з інвалідністю внаслідок війни і так далі, і так далі, які не були окремо передбачені в стратегії 3.0 і які точно повинні бути передбачені окремо, і для них повинні бути сформульовані окремі заходи в рамках цієї стратегії для того, щоб вона була актуальною. Оце і є процес актуалізації стратегії. Тобто ми не розробляємо нову, а ми її актуалізуємо та, що в нас була.
Тобто адаптовуємо під реалії сьогодення.
Точно. Ми практично рік не збирали інформацію. Зараз статистичну інформацію дуже складно, бо під час воєнного стану багато елементів статистичної інформації вони не можуть бути оприлюднені. Звичайно, є відчайдушний вплив, скажімо так, виїзду українців за межі України. Дуже серйозні тектонічні демографічні зсуви відбуваються, і це якраз була та інформація, яку ми накопичували для того, щоб зрозуміти, яким же чином ми будемо розподіляти ті ресурси, які є в місто, для майбутнього розвитку нашого міста до 2030 року.
Була створена робоча рада зі стратегічного розвитку Вінницької громади, і вже відбулось перше засідання на цьому тижні. Яке завдання цієї ради і взагалі хто увійшов до цього, це дорадчий орган, можемо сказати?
Точно, це дорадчий орган, колегіальний дорадчий орган. Ми розмістили відкритий заклик доєднатися до цієї ради. Було подано більше ніж 80 інтенцій, тобто моментів зацікавлення від конкретних людей. Ми намагалися скомпілювати склад ради таким чином, щоб були максимально репрезентативно представлені і гендерний баланс, щоб був такий, як в місті, і віковий склад, щоб був подібний до того, що є в місті, і галузевий, щоб там була обов'язкова освіта, щоб там був обов'язково бізнес, щоб ми мали найкращу якість цього дорадчого органу. Але насправді, в принципі, в нас всередині Вінницької міської ради є робоча група стратегічного розвитку. А тепер в нас є рада зі стратегічного розвитку міста, де входять як представники зовнішні по відношенню до виконавчих органів Вінницької міської ради, так і внутрішній блок. І обов'язково ми без конкурсу включили туди голови навколишніх громад. Хочемо ми, не хочемо, але ми повинні формулювати спільне розуміння нашого розвитку, бо ми де-факто ми об'єднані. Ми об'єднані економічно, ми об'єднані транспортним чином, ми об'єднані соціальною інфраструктурою. Тому тут дуже важливо, щоб це була така добросусідська історія, коли ми можемо поєднувати наші ресурси і разом спільно досягати значно більшого результату, ніж ми могли б досягти поодинці.
Яке завдання цієї ради? Що має бути, по-перше, які сроки і що має бути вже на виході?
У нас фінальний термін – це кінець квітня 2026 року, але дійсно роботи зараз дуже багато, і чим ми будемо займатися? Ми пройшли установче зібрання, ми ввели в контекст членів Ради стратегічного розвитку, пояснили їм, яку інформацію ми збирали, які опитування ми проводили, як ми працювали з Інститутом демографії, як ми працювали з усіма і зовнішніми джерелами інформації. І запропонували разом спільно спробувати визначити оцей бажаний майбутній стан, цю візію міста, да, якою може бути Вінниця у 2030 році, і спільно визначити місію, для чого Вінниця, для чого Вінниця в Україні, для чого Вінниця в Європі, яку місію виконує наше місто. А це такий верхньорівневий рівень стратегування. Після того ми почнемо, а що ж нам потрібно зробити для того, щоб реалізувати оцей бажаний майбутній стан. І ми будемо перевіряти відповідність наших пріоритетів, які закладені в стратегії 3.0, перевіряти, чи враховані інтереси нових цільових груп. Після того ми вже спустимось на рівень проєктів, які безпосередньо стратегічні проєкти нам необхідно реалізувати задля того, щоб до 2030 року цю візію її матеріалізувати.
Війна поки ще триває. У цій стратегії буде врахований і час під час війни, і час вже відбудови, чи як?
Дійсно, дуже важко спрогнозувати, що буде завтра. І я розумію певний скептицизм багатьох людей. А потрібно зазначити, що зараз наші зусилля, вони максимально сконцентровані на підтримці нашого війська, на забезпеченні відповідних умов в закладах освіти, охорони здоров'я нашого міста, для того, щоб ми були дійсно цим стійким містом, яке здатне функціонувати за будь-яких умов. Але дійсно ми повинні думати про наш завтрашній день. Ми повинні враховувати ті потреби, які нам вже сьогодні треба підготувати для того, щоб в повоєнний період ми максимально ефективно використовували усі наявні інструменти для того, щоб пришвидшувати розвиток нашого міста.
Якою є відправна точка на сьогодні? Ви говорили про те, що проводились певні дослідження. Можете поділитись, можливо, якимись результатами, які аспекти досліджувались і які результати маємо на сьогодні?
Знову ж таки, враховуючи наш досвід роботи під час формулювання концепції інтегрованого розвитку міста Вінниці до 2030 року, ми в 2018 році проводили велике масштабне муніципальне опитування. І в минулому році ми його повторили. Тобто ми фактично змогли порівняти відповіді в 2018 і 2024 році. Це і є оцінка нашої відправної точки, де ми в порівнянні з самими собою 6 років тому. Більше того, ми провели декілька фокусних досліджень. Ми працювали з нашою молоддю, яка живе в Києві, для того, щоб з'ясувати, чого їм не вистачало у Вінниці. Ми працювали з фокус-групами. У нас було 124 людини, ми пропустили через фокусні групи. Це не кількісні, але й якісні дослідження. І спільно з ними ми сформулювали наші SWOT-аналізи для кожної фокус-групи, тобто це аналіз слабких, сильних сторін, наших загроз та можливостей, які нас оточують, для того, щоб мати оцю відправну точку. Тобто відправна точка – це великий пласт інформації, які нам наші експерти допомогли структурувати Зліпити з різних джерел інформації, зліпити якусь цілісну картину. І оцю цілісну картину ми представили нашій Раді стратегічного розвитку. Звичайно, це неможливо зробити ні за годину, ні за дві, але ми підготували для них всю інформацію, і вони зараз знайомляться з цією інформацією для того, щоб далі в нашій спільній роботі був ще більш глибший контекст, і щоб ми максимально ефективно відпрацьовували кожну нашу ітерацію, кожну нашу зустріч.
Ну і підсумовуючи, давайте все ж таки пояснимо глядачам, що дає стратегія. Маючи, ми вже сьогодні згадували попередній досвід, стратегію 2020, що дає стратегія, які результати ми мали від цієї стратегії і які результати ми матимемо далі.
Методологічна стратегія пояснює, яким чином ми від сьогодні в умовах обмежених ресурсів досягаємо того бажаного майбутнього стану, якими ми хочемо бути. Стратегія – оце оцей фокусний шлях. В стратегії ми пояснюємо, що ми будемо робити, і дуже важливо розуміти, що в стратегії ми пояснюємо, чого ми не будемо робити. Стратегія є тим документом, де сформульовано, куди ми будемо витрачати наші ресурси. І це методологічно. Для Вінниці стратегія – це бренд, це певною мірою бренд нашого міста. Не тільки в політичному сенсі. Він бренд змістовний, бо Вінниця, вона відзначається, і з цим погоджується абсолютна більшість моїх колег з інших міст. Вінниця дуже широко відома якістю муніципального управління. В Вінниці дуже часто влада робить те, що в деяких інших містах робить виключно бізнес, бо влада цього не зробила. В Вінниці влада дуже часто випереджає бізнес в створенні тих чи інших елементів для майбутнього розвитку. Можу продовжувати тут дуже, дуже довгий перелік, але згадуючи там, наприклад, той самий інноваційно-технологічний парк «Кристал», який саме в Вінниці стався вперше як муніципальний парк. І це для нас теж дуже важливо. Тому для Вінниці стратегічний розвиток – це бренд. Ми повинні демонструвати численні муніципальні інновації, як це було в 2008 році, коли Володимир Гройсман відкрив перший прозорий офіс. Коли ми в рамках цього навіть проєкту нас завжди ставили за приклад, бо інші міста-учасники, вони досить часто просто радились з нами, як правильно поступити. А ми їм казали, що дивіться, ми робимо так, але це наша історія. Бо ми знаємо, хто ми, і ми знаємо, ким ми хочемо бути. У вас точно є свій власний контекст, і тому, окрім вас, ніхто не зможе сформулювати ваш бажаний майбутній стан і сформулювати пріоритети вашого розвитку.
Не можуть усі міста в Україні розвиватися однаково. В кожного є своя місія, в кожного є свій стратегічний вибір, і в кожного повинна бути своя ніша. В Вінниці ми хочемо створити місце безпечне, затишне, де можна планувати своє майбутнє. Ми точно не хайпове місто. Бо, знаєте, люди, які ганяються за хайпом, вони як швидко приходять, так швидко і уходять. Ми хочемо бути тим місцем, де люди формулюють своє майбутнє, де молоді сім'ї можуть знайти ту базу для свого родоводу, для того, щоб залишатися тут якомога довше. Це тільки такі маленькі елементи, значно більша картина, звичайно, є позаду, але це просто як демонстрація того, про що ми зараз говоримо з нашою Радою стратегічного розвитку.
Чого ми прагнемо?
Точно.
Дякую вам, пане Владиславе, за ваш час і за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.